Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати свої найперші портретні роботи, які були намальовані у дев'ятнадцятому та двадцятому роках. Я якраз тоді вирішила, що хочу відновити своє хобі, малювання, записалася в школу в Києві на основи рисунку, і там був один урок портрету. Далі я навчалася в різних онлайн-школах, проходила різні курси, читала літературу, тобто старалася якось сама, але мені завжди цікаво дивитися на перші роботи художників, адже це допомагає тобі зрозуміти, що якщо в тебе щось не вдається, це нормально, і нормально помилятися, нормально не робити все ідеально, це спонукає тебе вчитися, і коли ти порівнюєш якусь роботу найпершу і останню, і між ними разюча різниця, і ти думаєш, вау, я теж так зможу, але треба докласти зусиль, треба е, вчитися, треба постійно себе удосконалювати. Сподіваюсь, вам буде цікаво подивитись на мої перші роботи. Мені навіть самі цікаво подивитися на них, тому що я їх дістала з шафи, де вони просто лежать, я їх нікому майже не показую, тому що, ну, зараз в мене геть інша якість робіт, проте досі вона не ідеальна. Тому поїхали! Найперше хочу вам показати такий скетч. Ми тут в офлайн-школі в Києві вивчали будову обличчя, тобто, бачите, тут все розмічено, лінія брів, лінія очей і так далі. Тобто така в мене була перша моя дівчина. І ось ми навіть скетчили натурщицю, тобто вивчали пропорції тіла відносно один одного, тобто, що голова влазить там, наприклад, шість разів і так далі. Така робота. Далі в мене були домашні замальовочки, ось така олівцем. Тут, звичайно, купа помилок, зворотня перспектива, недобір по тону і так далі, але це мої такі спроби були. Далі також ось моя практика, ось, але тут знову-таки неправильні пропорції, тобто занадто довге обличчя, втрачена лінія очей, немає цих співвідношень третинок. Але, ну, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і я вам згодом покажу, які в мене роботи зараз. Далі я... от щось таке. В мене якесь, причому я не знаю, це фантазійне чи ні, я вже не пам'ятаю, але тоді мені ці роботи подобались. Е, ось така ще в мене була цікава дама в дев'ятнадцятому році, тобто якийсь макіяж. Не знаю, щось мені такого хотілося. Е, так, ось така робота, вона вже виглядає пристойніше, але мені здається, секрет був в тому, що я її обвела. Тобто я не сама її намалювала, а я її обвела. Далі я пам'ятаю ось цю роботу олівцем. Вона схожа на Героїню Гри престолів. Мені здається, що це вона і була. І це було по онлайн-уроку на Ютубі, я не пам'ятаю в кого. Я намагалася от щось таке зробити, тобто, ну, видно, що вона вже більш така пропрацьована. Ну, а далі в моєму житті з'явилася акварель, і я почала вже відразу робити акварельні роботи. Зараз вам їх покажу. Ось моя така перша акварельна робота. Ну, тут видно, що я це робила сама, тобто без уроку, адже завжди роботи по уроку і роботи самостійні, вони відрізняються, якщо в тебе нема навиків. Якась така дівчина, це, певно, квіти, не знаю, десь я, може, побачила якийсь гарний макіяж. Далі вже була така робота, і я пам'ятаю, що це я малювала з якогось референсу, і окуляри були такі геть декоративні, ось вони були в половину, ну, тобто це був як аксесуар, навіть не як окуляри. І в мене не вийшли очі, і я вирішила просто зробити їх більшими, проте, ну, видно, що вони криві, але ось такий е, портрет, тут же ніби краще збережені пропорції, але це ще дві тисячі дев'ятнадцятий. Е, потім е, я, мені здається, трошки перестала малювати, а вже коли в дві тисячі двадцятому розпочалася пандемія, і е, нас всіх перевели на карантин, малювання було моїм спасінням, тому я почала дуже-дуже активно малювати і багато малювати, ну, тому що ти не знав, що буде, ми перший раз були в такій ситуації, а це якось відволікало. Тому ось, наприклад, така робота по уроку, але знову-таки без збереження правильних пропорцій, тобто пропорції, може, і правильні, але неправильно голова сама побудована, тобто зворотня перспектива, тому що це все точка сходу там по правилам, але ось така. Також ось це по уроку, і ця робота вже прям, ну, відрізняється від усіх інших, але знову-таки це лише завдяки тому, що я робила покроково, що е, робив вчитель. Далі я вам покажу мої, ряд моїх самостійних робіт. Наприклад, отака в мене ще була робота. Тобто, ну, на людину схоже, так, і тоді мені здавалося, що це прямо вау-вау, але хотілося чогось більшого. Далі одна з таких робіт, яка мені з того часу подобається, це ось ця дівчина. Вона така руда, світла, в, з веснянками, дуже мені подобається. Вона, вона така, що привертає увагу досі. Оце з тих пір моя улюблена робота тих часів. Також у мене ще були якісь такі проби з світлом дивним, тобто на референсі це все було освітлення, певно, пропускали через якусь решітку. І оце світлі плями було світло, але, можливо, на камері, до речі, так і зрозуміло, але вживу не дуже ясно, що це. Також є Ось така робота в мене. Знову таки, тоді вона мені здавалася крутою, але зараз я, звичайно, бачу помилки. Але я зараз розкажу, як я тоді будувала. Я не е, будувала от овал голови, тобто намічала якісь пропорції. Я відкривала в е, форматі фото на екрані і просто робила отак. Тобто я на екрані дивилася, що ага, від краю до брови ось ця відстань. І я цю відстань просто переносила зараз. Ось ця відстань, цю відстань просто переносила отак. Далі до краю щоки отака відстань, і я її переносила отак. І такими е, ніби пропорціями я відзначала собі точки і вже потім е, малювала. Я розуміла, що це неправильно, паралельно я старалась вивчити все-таки якісь е, пропорції і починати правильно це робити. Ось така в мене робота є прикольна, але так само я її, по суті, переносила. От. А далі вже пішли такі роботи, де я більш свідомо підходила. Е, наприклад, ось ця робота, це все ще двадцятий рік. Тут же я будувала більш-менш нормально, тобто я це все намічала. Тут же навіть видно, що збережена перспектива. Е, вухо, до речі, досить непогано, як на той час. Ну, це рука, але щось дивне в мене вийшло. Ось. І, до речі, ці всі роботи – це целюлоза, а також був мікс целюлози з е, бавовною, тому що бавовняний папір я тоді не ризикувала брати, щоб його не марнувати дарма. Але е, поступово я все-таки переходила на бавовну. Ось, е, ось робота ще на бавовні, п'ятдесят відсотків. Ось така. Але тут, ну, е, по-моєму, в олівці вона мені була нормальна, а потім, коли я нанесла колір, я все зіпсувала, тобто тут щось якась дивна історія. Е, очі дивні, я якось так дивно малювала вії, брови, ну, але я ще вчилася і досі вчуся, тому що я не вважаю свої роботи ідеальними, я стараюся займатися з викладачем онлайн. Ми йдемо чисто по академічній програмі, це череп, гіпсові голови і так далі. Тобто строго як по класиці. Далі робота, яка мені дуже тоді також сподобалася, і це вона була виконана вже фарбами Деніел Сміт. Оці роботи тут дуже багато, от навіть не роси, чомусь я її не купувала, а, на жаль, це була Сонет або Невська палітра. Я думаю, вона була в багатьох, але зараз би, звичайно, я не придбала цього виробника і взагалі е, не користуюсь ними. І мені здається, я частину вже навіть їх просто викинула, тому що, ну, самі все розумієте. Ось, ось ця робота, тут вже були фарби Д С, у мене була дот-карта, і це намальовано з дот-карти. Тобто тут теж складне світло, яке в мене не вийшло, світло-тінь, але і очі я зіпсувала все оцими віями, які я зробила гелевою ручкою чомусь от мені. Але загалом мені ця робота тоді дуже сподобалася, тому що це вже якийсь був інший рівень. Форма носа була тоді збережена на той час. Губи виглядають об'ємні. Тут, звичайно, немає фільтру цього, і самі губи поплили, але тоді заміс, чистий колір, я була дуже вражена фарбами Деніел Сміт. І з того часу я почала тестувати не тільки його, а також Рембрандт, Ван Гог, Шмінки, тобто купувати більш дорожчі фарби. І, звичайно, Росу. Я переконала, що Роса круті фарби, і, в принципі, можна не мати дорогих Д С, а мати просто Росу і малювати шедеври. Головне мати уміння і розуміти, що ти робиш. От, далі ще у мене була от така дівчина. Теж це з якогось журналу мод, скоріш за все, тут я щось намагалася. До речі, тут чомусь біле, хоча це виріз мало бути тілесне. Ну і профіль, ось профіль неправильно побудований. Але я можу досі сказати, що профіль досить складний для побудови для мене і по цей час, адже дуже часто буває голова або сплюснута, або розширена, і воно виглядає некрасиво. Тобто ти розумієш, що це людина, але щось з нею не так. Тому от я досі борюся з цим. Так, ще в мене була така дівчина. Теж така робота, тобто тут якісь тіні, але я її так само, мені здається, робила переносу, тобто просто пропорції, що ось, ось така відстань на екрані від краю до голови, ось так я і робила. Але загалом робота прикольна, така вона яскрава, є тіні, навіть листочки не просто зелені, якихось різних кольорів, щось я типу мокрого волосся тут намагалася передати. Ну, непогано, як на той час робота. У мене навіть тоді придбали одну роботу, там була е, дівчина така теж три четверті чи в профіль, вона була не дуже файно зроблена, але в мене її придбали. Тобто якось робота так сподобалася, я ще дуже здивувалась тоді. От, і якщо ви встигли помітити, тут у мене одні дівчата, тому що я боялась малювати чоловіків, вони мені завжди йшли складніше. І у мене є ось така робота. Ось, це мав бути актор, який грає Тора в кіновсесвіті Марвел. Ось. Але, ну, не схожий, це зрозуміло, взагалі не схожий. Очі якось, він тут мав ніби як посміхатися, тому що, бачите, очі трошки звужені, тут зморшки, але очі щось дивляться по різним сторонам. Тому якось так. Хоча загалом мені ця робота тоді сподобалася, що я подолала цей свій страх малювати чоловіків. Не скажу, що я їх почала малювати більше, все-таки в мене більше якось жіночих портретів чи скетчів були. Але інколи і малюю чоловіків.
От, мені було складно малювати самій в той час, тобто робити побудову. Я старалася щось читати, але мені важко сприймати просто, коли написаний, мені краще, коли мені показали, або подивитися якесь відео. Я намагалася навчатися і покращувати свої навички. Далі я придбала вже сто відсотків бавовняний папір. Я зрозуміла, що це грає ключову, одну з ключових ролей, який папір, щоб роботи вийшли. І це вже кінець двадцятого року. Зараз я вам покажу, які в мене були портрети тоді. Тут в мене є ще пейзажі, але нас цікавлять портрети. Ось була така дівчина, було дуже гарний, гарний референс, але мені зовсім не давався цей поворот голови. Тобто тут три четвертих, але дівчина підняла голову, і от ця вся історія, вона неправильна. Ну і очі я чомусь досі малювала е, вії гелевою ручкою, я не знаю чому, не можу вам сказати, але ось так. Тобто я шукала якісь заміси, тут занадто ще багато білил використала. Це самостійні роботи, і вони, як я вам вже казала, гірші, ніж ті, що по уроку. Далі у мене ось така є дівчина. Тобто вона тут посміхається, я намагалася передати, що вона посміхається, але тут ось ця історія з зубами дивна, тобто я не розуміла, як малювати відкритий рот, і зараз, до речі, в мене досі є ця проблема, тому скажу вам таку таємницю, я досі, якщо мені подобається референс, але там привідкритий рот, і якось я не розумію, як мені намалювати зуби правильно, я можу змінити і намалювати просто з закритим ротом модель. Ось, але ось так. І це, мені здається, якась співачка була, але я вже точно не пам'ятаю. Далі у мене є ось така робота. Тут я вже намагалася якось вивчити світло і тінь, тобто світло падає ось так, отут висвітлені частини, тінь від носа, але вона вийшла трошки дивною. Тінь від волосся ось тут мала б бути. Тут взагалі, мені здається, такі більш, тобто це ж волосся, воно скидує тінь сюди, і тут мали більш світлі бути ділянки, ось так на шиї. Але ось така робота. У мене вийшла якийсь тут навіть фон. Це я вже робила сама, тобто побудову я вже робила сама. Але я, коли робила побудову, я не розуміла, навіщо це от намічають коло, так, якби ця ділянка обличчя, середину лінії, я просто проводила собі лінії і робила, скажімо так, вже відразу самі деталі, що теж неправильно. Зараз я розумію, що якщо намітити правильно оці е, всі елементи, тоді простіше. Е, можливо, професіонали, неможливо, скоріш за все, це роблять все в голові, і в них відразу прям вони собі малюють це все. Але мені зараз так простіше все-таки. Далі у мене була ще ось така робота, але я її так і не розмалювала. Тут, бачите, тут вже видно, що у мене є середина лінія, я від неї відштовхувалася, відміряла отак, от тут все мало б бути рівно, але ні, знову таки тут якась, це було закрите око, це відкрите, висунутий язик, ну, щось я хотіла намалювати, не домалювала. Далі, далі, крім цього способу, я ще дивилася, як же ж можна малювати портрети, і був спосіб зробити сітку на референсі, наприклад, роздрукувавши його, і зробити сітку два на два сантиметра. І зробити це на листку. Ось, у мене вийшла така робота. Тут видно, до речі, ось ці квадратики, тобто я реально, бачите, ось, ось тут один, другий, третій. Я реально просто, в мене була роздрукована ця, цей референс. Я на референсі розграфила ці квадратики, потім розграфила тут і просто переносила. І тому вона вийшла досить непоганою. Ця робота, навіть вона мені подобається по кольору, всі відтінки. І мені здається, що вона виглядає прикольно, тому що я потім її обвела як в такому стилі більш мультяшному. Але ось це прямо одна з таких робіт в кінці двадцятого, яка вже виглядала, ну, більш-менш по пропорціям, по побудові правильно, але нагадаю, що я її просто перенесла. Тобто я просто перенесла правильно в цій сітці роботу. Тому я не можу вважати, що я її побудувала сто відсотків сама і розуміла, чому, наприклад, ось ця точка саме тут, так, а не тут, і як вона відноситься до всіх інших. Так, далі у мене є ще ось така робота. Тут теж складний ракурс, але ось тут знову видно сітку, і я її так само переносила, але все одно ось тут якась дивна історія, тобто навіть оце перенесення, коли ти не розумієш, чому воно так, не працює. Ось, і це, певно, остання робота, яка була в двадцятому році. Паралельно у мене ще є роботи, які геть не вдалі, чи я їх повикидала, чи я щось скетчила олівцем. Але наступні роботи, якщо вам сподобається це відео, якщо ви напишете, що ви хочете побачити роботи двадцять першого року, там двадцять другого, тобто вже більш такі цікаві, більш професійні, на мій погляд, не ідеальні, але більш цікаві з точки зору і композиції, і більш правильні з точки зору побудови, то дайте знати, будь ласка, в коментарях. А щоб вам було цікавіше, і щоб ви дійсно захотіли побачити мої наступні роботи, ну, мені здається, що так можна вас заманити, я вам хочу показати дві моїх роботи за останній час. Тобто давайте ми візьмемо ось цю і ось цю як якусь відправну точку. І покажу вам, наприклад, ось цю роботу. Ось така в мене була дівчина з блискітками. Вона не ідеальна, я знаю, я бачу вже помилки. Тобто я в кожній роботі бачу потім згодом помилки, але якщо ми порівняємо ось цю роботу і ось цю роботу, ну тобто можна побачити різницю, мені здається, ось. Тут вже я більш-менш розумію, з розумом підходжу до побудови відкритого рота, як йдуть зуби, чому вони так йдуть, скільки їх вміщається в відкриту ділянку і так далі. І ще одну роботу, яку я вам хочу показати, ми її порівняємо з цією, тому що там схожий ракурс, так? Це ось ця робота, це моя остання робота поки що в серії, яка називається «Мовчання». Ви можете побачити інші роботи у моєму інстаграм, тому, будь ласка, підписуйтесь, я вас там чекаю. Ось, ось ця робота і ось ця робота. Ось так от ми їх поруч поставимо. І між цими роботами, це там початок двадцятого, це середина двадцять третього, три з половиною роки. Для мене це величезний прогрес. Я знаю, що за цей час можна досягти ще більшої професійності, ще більшого прогресу і швидше можна було б навчитися, але тоді потрібно виділяти весь час малюванню, творчості, а у мене є основне місце роботи, тому я кожну вільну хвилинку стараюсь вчитися, але інколи часу геть не вистачає навіть на п'ятнадцятихвилинний скетч, проте я не сумую, я для себе виділяю час на малювання обов'язково. І дуже тішуся, коли отак от беру дві роботи і розумію, що от я була тут, і тепер я тут, і те, що я навчаюся з викладачем, щоб вона побачила мої помилки, тому що один момент я зрозуміла, що мені не подобаються мої роботи, я бачу, що там якась помилка, але я не розумію, яка. Тобто я дивлюсь на референс, дивлюсь на роботу, вони схожі, навіть схожі обличчя виходять, тобто якась точність є, портретна схожість, але от щось не так, тобто якийсь от міліметр отут більок, він мене турбує, але я не розуміла чому. Тобто, чи це отут, чи це все-таки може щось під боріддям і так далі. Тому ось тут найкраще це піти до викладача, почати займатися рисунком, щоб тобі пояснили твої помилки, адже ти їх сам не побачиш. Ну, принаймні, це моя така особиста думка, і для мене це е, один з етапів розвитку – це послухати критику твоїх робіт і зрозуміти, що е, ну, тут помилка, тому що так-то і так-то. Це дає тобі змогу виправити цю помилку, зрозуміти, де вона є, побачити в інших роботах, ба більше побачити у інших людей, але е, я фокусуюсь на своєму твор... своїй творчості. Я, навіть якщо бачу помилки у інших художників, я про це ну, не пишу, тому що мене просто не просять. Я вважаю, що це не дуже культурно казати, що о, ось тут у вас там кривий ніс і робота взагалі ніяка. Ні, я вважаю, що кожен розвивається в тому темпі, який йому підходить. Є багато факторів, коли людина не може багато малювати, малює просто для душі. Є люди, які дуже багато на це часу витрачають, в них виходить швидше, і вони можуть досягти успіху набагато швидше, бо більше вони можуть навіть вступити в спілки художників, спілки акварелістів, приймати участь у різних виставках. Тобто у кожного свій шлях. У мене він такий від цього до цього, маленькими кроками, насолоджуючись кожною роботою. Я дуже рада, що в мене зараз в голові якісь ідеї зробити серії, да, от якось ця, і якщо мені вдасться зробити дванадцять робіт, тринадцять робіт, не дванадцять, а тринадцять, то це може бути календар з цими малюнками. Ну, от щось таке, в мене вже є ідея до наступних серій, але потрібно завершити цю, щоб не братися за всі купу справ і щоб у тебе нічого не вийшло. Краще зосередитись на одному. До речі, про зосередитись на одному. Саме тому я в основному малюю портрети і присвячую цьому найбільше часу, тому що я хочу тут досягти якогось рівня, щоб принаймні мені всі роботи подобалися, або в них не було стільки мінусів, скільки є зараз. Це така моя думка, що фокусуватись на одному допомагає краще, чим малювати все-все-все. От, у мене є, я інколи малюю там якийсь пейзаж, портрет, архітектуру, скетчу архітектуру, якщо це на пленері, але все-таки якось більш фундаментально поки що підходжу тільки для портрету. От, от така моя історія з дев'ятнадцятого року по двадцятий. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися мої такі перші роботи, почути, з якими трудностями я стикалася, як взагалі я малювала, які прийоми використовувала. Якщо вам цікаво почути та побачити роботи вже двадцять першого — двадцять другого року, а потім вже роботи, які от в мене зараз, які я ідеї в роботи вкладаю, з якими думками я їх малюю і так далі, то, будь ласка, напишіть в коментарях.
Також буду дуже вдячна вам за підписку на мій інстаграм. Я там викладаю фото своїх робіт, часто, частинки процесу, багато рілсів, не так багато сторіс, як би хотілося, але стараюся показувати, що я роблю, якось надихати вас, надихатися роботами інших художників. Ще раз хочу подякувати вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. До наступних зустрічей. Чекайте від мене ще новинки.